Поки записував відео про промислові інвертори, телефонний дзвінок: "Володь, потрібен акумулятор, туди-сюди. Давай кастомну збірку твою на 195 кВт". Ну, типу, окей, добре, зробимо. Так, ну я ж зможу повісити два інвертора по 80 кВт, я підключити до твого акумулятора. Говорю, так, зможете. Але, говорю, ви зможете зняти там не більше 85 кВт потужність. Ну і як же ж, я ж, ну це ж батарея 195 кВт. Люди добрі, ще раз повторюся. Літій залізофосфат трошки мають різні параметри. Значить, літій залізофосфат, як правило, має по даташиту. Даташит – це такий документ, який дає ТТХ на обладнання. По даташиту 0,5С. Що таке 0,5С? Це 50% навантаження. По літіону, по звичайному, якщо у вас літіонові батареї, то у вас, як правило, 0,35 С взагалі. Це звичайна серія, звичайно. По літій НМС там ситуація теж, як правило, 0,35-0,5, але є різні, знову ж таки, серії акумуляторів. Тобто є, наприклад, от в електрокарах здебільшого стоїть літій НМС. Так, небезпечна батарейка. Але батарейка 65 кВт, от, наприклад, я зараз на електрокарі їду, 65 кВт батарейка, але коли натискаєш на газ, вона показує, що знімає з батареї 155 кВт. Тому є різні серії, не плутаємо, і в них різна вартість. Всім гарного і доброго дня.